Сучасне автоматизоване виробництво, де людський фактор зведено практично до мінімуму. Так виглядає цех по відбору та упакуванню яєць. Продукція екологічно чиста, наголошують керівники агрокорпорації, адже курей несучок годують лише власними кормами.
Будь-яка технологія, чи це бройлерна, чи, чи несучку, ми е, стараємося не дава, ми взагалі не даємо ні антибіотиків, ні, ні ніяких інших заборонених компонентів в Україні і в Європі. Е, за рахунок е, кукурудзи, скажімо, за рахунок пшениці власної, сої, ми сьогодні маємо гарне, гарну продукцію, яка ціниться на ринках Рівненської області і також Західної України.
Курей несучок привезли із Словаччини. Період їхнього ефективного утримання п'ятсот діб. Зараз в агрокорпорації цієї птиці шістсот тисяч. Вже за два роки кількість планують збільшити до мільйона. А от бройлери в господарстві українські. Свого, так би мовити, товарного вигляду вони набирають за сорок дві доби. Нині їх у Крупці два мільйони. Кількість курей цієї породи збираються збільшити у півтора рази. Нещодавно тут збудували новий майданчик для відгодівлі бройлерів. Птицю сюди запустять вже через три тижні. Вартість проєкту склала п'ять мільйонів гривень.
Перспективи наші – будівництво ще однієї площадки, село Срібно, на двісті тисяч голів і доведення бройлерів в обороті до трьох мільйонів. Ну і з майбутнім будівництво забійного цеху.
Для реалізації таких амбітних планів, говорить Володимир Варфалюк, необхідно думати про розширення кормової бази, адже земель, на яких господарює корпорація, не вистачає. Нині в районі потрібно віднайти ще дві тисячі шістсот гектарів сільськогосподарських угідь. Обласна влада розширення виробництва підтримує, адже це сприятиме покращенню економічної ситуації.
Це робочі місця. По-друге, це інфраструктура села розвивається, тому що вони не вкладають не тільки в кошти в виробництво, а ще й в соціальну сферу. Садочки дитячі, школи, будівництво доріг, зупинок, оздоровлення дітей, оздоровлення безпосередньо населення працюючого.
Нині на постійній основі в агрокорпорації «Крупець» працює двісті п'ятдесят осіб. Заробітня плата становить три з половиною – чотири тисячі гривень. Щороку, кажуть керівники господарства, оклади зростають на десять-п'ятнадцять відсотків. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».